Отже, справа синій кут, професійний боєць з рекордом 2-0, чемпіон Karafighting K1 Open Championship, переможець професійного турніру «Незламні захисники OFC», представник Одеси Ілля Бойко. Лівий кут, один з братів, який сьогодні першим вийшов в цей октагон, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, срібний призер чемпіонату світу та Європи з кікбоксингу, восьмиразовий чемпіон України з кікбоксингу ВАКО, VPK, ASKA, переможець Кубку України з кікбоксингу, віце-чемпіон Польщі серед професіоналів з кікбоксингу, віце-чемпіон України серед професіоналів, також з кікбоксингу, профрекорд 15 боїв, 11 перемог Олег Павляк. Львівська область. Рефері в октагоні Володимир Шевченко. Дивимось.
Отже, друзі, знову в нас поєдинок за правилами К1. Ілля Бойко у білих шортах і Олег Павляк у чорних. Реванш нещодавно у турнірі Карафайт. Олег Павляк, один з братів, які виступають сьогодні у нашому вечорі професіонального боксу. Подивіться, так дещо кумедно пройшовся октагоном Олег Павляк. Налаштовувався він на цей поєдинок дуже-дуже серйозно, оскільки дійсно не згоден з тим, що програв попередній. Зараз подивимось, наскільки він підготувався до протистояння з Іллею Бойком. Бойко, здається, що трішечки вищий, але насправді 2 см різниця в зрості у цих бійців. 188 у Бойка і 186 у Павляка. І бачимо, що активніше цей поєдинок розпочинає саме Олег Павляк. Намагається пробивати ногами за будь-якої можливості. В карате цей удар називається майгері. У кікбоксингу все, що нижче, то лоу-кік, все, що вище, то хай-кік. Я думаю, що всі розуміють, про що мова. А, ось в чому проблема. Ви не побачили. Отримав у зону нижче пояса Олег Павляк і попросив кілька секунд на те, щоб відійти. Ну, а атакує Ілля Бойко з дистанції ногою, на що Олег Павляк намагався відповісти також ударом ногою. Ще раз спроба лоу-кіку від Бойка.
Все ж таки трішечки вищі, трішечки довші ноги у Бойка. Володимир Шевченко, рефері цього протистояння. І що тут немає тут нокдауну. Він просто послизнувся, так розумію. Але все ж таки удар був. Хоча й не сильно зачепив голову Іллі Бойка. Але дійсно ініціатива зараз за Олегом Павляком. Дійсно цікаво, якщо сьогодні Павляк виграє, чи буде ще один реванш. Що можна взагалі такий окремий турнір провести, там, де битимуться Бойко і Павляк в різних містах України. Принаймні, друзі, це цікаво, оскільки дійсно частенько у реванші виграє той боєць, який програв першому, але не завжди. Продовжується протистояння між одеситом та представником Львівщини. До речі, вітання з Одесу усім, хто дивиться нас із Львівщини. Перший раунд потроху-потроху закінчується. Ну, я скажу, що це така, знаєте, розвідка із боєм, якщо можна так сказати, для обох бійців. І ні, не подають один одному руки, плечима так зіштовхнулися.
Завершується перший раунд. І це було дуже цікаво.
Подивимось, що на нас чекатиме далі.
Поки що бійці так десь обережно намагаються, але вже дуже потужні удари проводять, і це така серйозна та цікава дорозвідка. Далі буде, повірте, ще цікавіше і ще більш запекло. Тому треба ще більше емоцій, друзі, додати і підтримати бійців.
Подивимось кілька повторів з першого раунду.
Нагадуємо, зустрічаються Бойко, Одеса, Павляк, Львівська область.
Ось влучання правою у голову Іллі Бойка. Тут, в принципі, повз суперника. І дійсно, поки що захист обох суперників виграє у атак, <laughs> якщо можна так висловитися. А тут, бачите, перечепився за ногу Павляка Ілля Бойка і впав не через нокдаун. Ну і другий раунд дивимося. Можливо, буде він цікавішим і більш активним. У початок точно. Більш активний. Що, отримав травму чи послизнувся? Послизнувся Олег Павляк. А знову намагається ось цим ударом Майгері атакувати Олег Павляк свого суперника. А довші руки, довші ноги, я так розумію, у Іллі. І важко його атакувати з дистанції великої, бо захищається. І що там, знову якісь проблеми? Так, слизько, слизько. І бачимо, що Олег Павляк вже кілька разів так повитирав ноги.
Отримує кілька разів лоу-кік, тричі поспіль, неприємно, але тримається нога. І зараз відповідь. Відповідь у щелепу скроню прилетіло від Олега Павляка. Ще його брат сьогодні битиметься, тому я постійно кажу Олега Павляка, бо молодший брат вийде в октагон трішечки пізніше. Дочекатися, це восьмий бій за правилами K1. Бачимо, що провели кілька атак, беруть час на невеличкий відпочинок обидва бійці, і не поспішає зовсім Ілля Бойко. Таке враження, що психологічно більше готовий до цього поєдинку Олег Павляк. Але, друзі, в K1, в ММА може щось здаватися, а потім нокаут і все. І коментатори кажуть, а я думав, що цей кращий чи цей активніший. Тому і цікаво, друзі. Тому і всі люди ці зібралися, аби подивитися на яскраві протистояння і допомогти Збройним силам України. Хто чим, хто перемогою в аукціонах. Ще будуть кілька лотів. Після цього протистояння побачимо аукціон. Ну і ще 4 протистояння на нас чекають після цього. А ми дивимось реванш Ілля Бойко, Олег Павляк. 35 секунд до завершення раунду. Я думаю, що бійці вже, знаєте, призвичайлися один до одного і шукають такі слабкі місця. Слабких місць завжди вистачає усіх. Особливо, коли йде другий раунд, третій, йде втома, певні помилки. І там вже потроху завершується у нас другий раунд. Знову чомусь хотів сказати тайм. Дійсно, так. Другий раунд позаду. Не був він вибуховим, як ми чекали.
Отже, завершиться другий раунд.
Але все ж таки напруження є.
Нас очікує ще вирішальний третій, в якому все стане зрозуміло, хто буде переможцем.
Напруга серйозна.
Проанонсуємо, що після цього поєдинку нас очікує два аукціони. Будуть розіграні лоти, справжні трофеї наших бійців. Сьогоднішні змагання відбуваються в підтримку Збройних сил України, всіх наших захисників, усіх захисниць України, сил оборони. Давайте оплесками привітаємо усіх військових, які чекають підтримки. І ми Сьогодні повинні це зробити разом з вами.
Дивимося повтори другого раунду, ну і чекаємо на третій. Вирішальний, не буде четвертого. Ми бачили вже нічию сьогодні. Якщо ви щойно до нас приєдналися, скажу, що нічия була саме у поєдинку за правилами K1. Назарій Слюсар та Олександр Задорожний не виявили переможця. Ну а Ілля Бойко та Олег Павляк мають виявити переможця сьогодні. Принаймні більше заряджений на перемогу Павляк. Але чи вистачить йому сил на третій раунд, зважаючи на те, що він намагається вести цей бій першим номером. Що, отримав нижче пояса Павляк чи що? І показує, що ніби так. Тут же підказки від вболівальників, не лише від наставників. Кажуть, давайте працювати ногами. Якщо руками не вдається досягнути мети, то давайте працювати ногами. Нога довше. Але можна й отримати. Протихід можна атакувати ногою, отримати по щелепі, і погасне світло, і все. І медаль за участь у поєдинку замість перемоги. Не влучає Бойко. І схоже на те, що у нас перевага на боці Павляка. Але часу ще достатньо. Хвилина 30 у К1 це багато. І знову такий Майгері прилітає у груди Бойка. Намагається серію зробити Павляк. На що Ілля Бойко намагається нанести акцентований удар. І що, влучив не в те місце, в яке слід, так? Неодноразово. Сьогодні постраждав вже Олег Павляк. А що у нас тут? Обмін ударами. І двічі влучає Павляк. А руки вже потроху опускає Ілля Бойко. Втома відчувається. І правий боковий заходить у вухо від Павляка. Ну, моїх знань у єдиноборствах вистачає для того, щоб зрозуміти, що Олег Павляк сьогодні переможе одностайним рішенням суддів. Я думаю, що варіантів небагато. Лише нокаут. Зараз врятує Іллю Бойка. Але Олег Павляк, розуміючи, що там 20 секунд залишається, 15, навіть менше, що треба просто зараз довести цей поєдинок до завершення без якихось ось подібних ситуацій. Клінчує, Час зараз грає на Олега Павляка. І все. Поєдинок завершено. Здається мені, що реванш вдався. Здається мені, що переможе Олег Іваняк, Павляк, перепрошую, в цьому поєдинку. Але подивимось. Можливо, судді, а вони професіонали, можливо, в них інша думка. Зараз дивимось повтори третього раунду і чекаємо на рішення суддів.
Для нагородження цього поєдинку ми запрошуємо в цей октагон віце-президента, президента Федерації кікбоксингу K1 в Одеській області, а також співзасновника промоушен OFC Odessa Fighting Championship Валентин Федоров. Валентин Андрійович, будь ласка.
Ще раз кілька повторів і чекаємо.
І оголошуємо результат. В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць червоного кута Олег Павляк.
Так, друзі, в принципі, все логічно.
І таким чином бере реванш в одесита Ілля Бойко, але Ілля молодець, сьогодні теж боровся.
Все закономірно, перемагає. Олег Павляк, досяг він свого.
Справді класний рівень продемонстрував.
Не дарма ми бачили цей реванш, він відбувся.
Дякуємо, дякуємо представникам і, будь ласка, спільне фото.
І, можливо, чекаємо на третє протистояння цих бійців.